Вправа 333. З вершини прямого кута BOM, рисунок 110, проведено промені OA і OC так, що кут BOC дорівнює 74 градуси, кут AOM дорівнює 62 градуси. Обчисліть величину кута AOC. Ну що ж, давайте будемо дивитися на наш рисуночок. Як нам знайти кут AOC? Ну, його можна знайти, наприклад, якщо б ми дізналися, чому дорівнює кут АОБ. А як можна знайти, в свою чергу, кут АОБ? Ну, дивіться, від всього кута BOM, бо він прямий, отже, дорівнює 90 градусів, від нього можна відняти величину кута, який у нас дано, це AOM. І тоді ми зможемо знайти кут ще раз АОБ. Спочатку його знайдемо. Пишемо тоді перше кут АОБ дорівнює. Треба від кута прямого BOM відняти кут AOM. Пишемо мінус кут AOM. І це дорівнює. Ну що ж, замість BOM пишемо 90 градусів, бо це в нас прямий кут, мінус, а кут AOM у нас дорівнює 62 градуси. І це дорівнює. Ну що ж, 90 мінус 60 це буде 30, а 30 мінус 2 це буде 28. Тобто пишемо, що цей кут у нас дорівнює 28 градусів. Чудово. Кут ми цей порахували. А тепер давайте думати, а як знайти кут AOC? Ну дивіться, якщо у нас є кут BOC і є кут АОБ, то кут AOC треба від загального кута відняти оцей кут, що ми тільки що порахували, АОБ. То ми пишемо друга дія. Треба, що кут, який нас цікавить, AOC, це дорівнює. Треба від кута BOC відняти кут АОБ. І це дорівнює. Ну що ж, давайте я перенесу, так буде, напевно, простіше. BOC у нас 74 градуси. Мінус, а кут АОБ ми порахували 28 градусів. Мінус 28 градусів. І це дорівнює. Ну що ж, тут буде доволі громіздко. Давайте тоді або віднімати 20, а потім 8, хоча можна і так, 74 градуси. Можна відняти 20 градусів.
І можна відняти 8 градусів. І це дорівнює. 74 мінус 20 це буде 54. Пишемо, це дорівнює 54 градуси мінус 8 градусів. І це дорівнює, я ще раз перенесу. Ну що ж, 54 мінус 8 це буде 46. Пишемо, і це дорівнює 46 градусів. Тобто ми дізнались, що наш кут АОЦ дорівнює 46 градусів. Обчислили величину кута. Записуємо відповідь. Отже, наш кут дорівнює 46 градусів. Ну що ж, ось таке завдання, воно трохи заплутано, але сподіваюся, що ви зрозуміли міркування. На цьому вправу завершено.